Генеральний секретар НАТО Марк Рютте має вивчити російську мову. Вона може стати йому в нагоді у сибірському таборі. Про це заявив алкаш Медведєв. Як би там не було, це прямі погрози керівнику НАТО. Вітаю, друзі! Сьогодні шосте липня двадцять п'ятого року. Пропоную вам деякі новини та думки, які цікаві мені та, маю надію, будуть цікаві вам. Ви в курсі. Вподобайка та підписка. Це допомагає поширенню українського контенту в мережі. Поки алкаш Медведєв, це той, що колишній президент Р Ф, прямо погрожує керівнику НАТО, а, а значить всьому альянсу. Тим часом у Німеччині Мерц заявив:
Greift uns heute schon an.
Росія вже сьогодні атакує нас інфраструктура.
Die Infrastruktur, wir haben Anschläge, Brandanschläge. Das ist jetzt auch in Kasernen hier stattgefunden in den jüngsten Tagen.
Ми маємо напади, підпали, що також сталося в казармах тут останніми днями.
Die Spuren führen fast allesamt nach.
Сліди майже всі ведуть до Росії. Аналізуючи інформаційний простір, важливо чути настрої та меседжі. Ось приклад думок у засобах масової інформації Сполучених Штатів сьогодні. Масовий удар по Києву став сигналом для розмови Путіна з Трампом. Атака на Київ одразу після розмови між Трампом і Путіним не випадковість, а спроба демонстрації сили. Американський ведучий телеканалу Fox News Хоффман е- сказав так.
Uh, U S leadership for sure is on the line, and Vladimir Putin wants to show that uh, his dictatorship, his allies, China and North Korea and Iran, are stronger than the United States. And that's where I think the president, uh, President Trump, needs to call Putin's bluff.
Путін хоче показати, що він та його союзники сильніші за Сполучені Штати, але Трамп має розкрити цей блеф. Америка повинна стати арсеналом для України, без наземної операції, але з усією можливою допомогою, наголосив він. Ведучий закликав до посилення санкцій проти Р Ф і термінового збільшення військової підтримки України. Також улюблена газета Трампа New York Post закликає його посилити допомогу Україні. У редакційній колонці наголошується: головна причина війни – це Росія, а не С Ш А чи НАТО. А Путін не хоче зупинятись. Допомога Україні не шкодить Америці, навпаки, стимулює економіку, дає розвіддані та сприяє розвитку нових технологій. Якщо Путін виграє, це посилить Китай і ослабить Сполучені Штати. Падіння України не можна списувати на інших чи вважати дрібницею. Це дестабілізує світ, послабить Америку і зашкодить вашій президентській каденції, пане президент. Ви сказали, що були розчаровані розмовою з Путіним і що не думаєте, що він прагне зупинитися. Після вашого дзвінка він завдав найбільшого удару.
Самого Трампа запитали про те, чи зможе він закінчити війну в Україні. Трамп відповів: "Не знаю". Нагадаю, раніше він казав, що його заяви про здатність припинити війну за двадцять чотири години були саркастичними. Словаччина знову заблокувала вісімнадцятий пакет санкцій Європи проти Московії. четвертого липня в Брюсселі Словаччина вкотре заблокувала ухвалення вісімнадцятого санкційного пакету проти Р Ф на рівні послів країн-членів Є С. Сьогодні День військово-морських сил Збройних сил України. Українські В М С відправили на дно флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва», а слідом і десятки інших ворожих кораблів.
Морська безпека і захист наших берегів – заслуга незламного флоту. Слава тим, хто бореться. Вічна пам'ять полеглим. І вітаю всіх причетних до військово-морського флоту з вашим святом. Спроби ударів по Т Ц К можуть продовжуватися. Їхня мета – зрив мобілізації в Україні. Про це сказав речник командування сухопутних військ Віталій Саранцов. Е, останнім часом Р Ф била по Т Ц К у Полтаві, Кривому Розі, Кременчуці. Цікаво, що радіють цим ударом ті, кого прийнято називати ухилянтами, тобто дії російського агресора та думки наших місцевих ухилянтів співпадають. А значить, ухилянти – це ті, хто підтримує агресію Росії проти України, є, є державними зрадниками. Я давно кажу, якщо людина в той чи інший спосіб ухиляється від служби в Збройних силах України по захисту країни, має бути оголошена державним зрадником, звичайно, судом, з відповідною конфіскацією всього майна та активів і відправлена у в'язницю як злочинець або на примусові роботи по відновленню зруйнованої москалями інфраструктури України. І ось відео яскравого представника псевдоеліти.
Галицька адміністрація Львівської міської ради. Галицька адміністрація, вам всім пизда. Вас всіх посадять. Пизда, пизда.
Я впевнений, він ухилянт. Що у тверезого на умі, то у п'яного на язиці. Всіх пересаджаємо, в п'яному угарі кричить цей маленький чиновничок зі Львова. У нього є все, про що мріє більшість ухилянтів. Посада з хорошою зарплатою і ксіва, що робить його недоторканим і дозволяє чинити свавілля. А, і, мабуть, же ж броня. Ну що, всі згідні називати подібних чиновничків елітою? А тепер про справжніх людей. У строю не лише зброя, а й серце. Поки хтось думає, що армія – це лише окопи й дрони, ми нагадуємо, тут живуть, дружать і перемагають не тільки на полі бою.
Нещодавно до Дня Конституції України наші бійці взяли участь у турнірі з міні-футболу серед військовослужбовців Збройних сил та інших підрозділів дванадцятого армійського корпусу. Наші бійці сорок першої окремої механізованої бригади. У цій грі не було легких матчів, як і на фронті немає легких днів. Але наші хлопці трималися плечем до плеча, і кожен гол був як удар по ворогу, чітко злагоджено з вірою в перемогу. Турнір нагадав усім, що в армії є місце для сміху, командної гри й дружби, яка не ламається під тиском ні часу, ні обстрілів. Бо в сорок першій окремій механізованій бригаді служать не просто воїни, тут живуть справжні люди, які тримають не лише зброю, а й один одного. Хочеш бути серед таких? Місце поруч з нами завжди є. І повоюєш, і пограєш в футбол. Номер телефону рекрутингового центру сорок першої окремої механізованої бригади ви зараз бачите на своїх екранах. Життя триває, точиться війна. І хай у наших ворогів в горлі пір'я поросте.